Доброго дня. Сьогодні зробимо невеличкий тест порівняння новинки на ринку України Score Triple від бренду Nokta і Equinox 800. Це вже старша версія, попередня версія Equinox 900, але ще популярна. От, значить, почнемо з огляду. Перше, по вазі. Значить, тут кіло 300 з копійками, тут кіло 200 з копійками. Окремо відео на каналі знайдете, де точно там в грамах. Далі друге, відносно штанги і катушки. Ну, візуально катушки, тут, скажімо так, якихось претензій нема, що там, що там. Єдине, що тут претензії у нас, як завжди, по мейнлабу по вухах, дуже тонкі вуха. От, а тут вони вже, як бачите, ось в Ноктах завжди вони товстіші, міцніші і, скажімо так, менше випадків, коли вони ламаються. Відносно дроту претензій немає. Відносно, значить, зручності, зверніть увагу, Score Triple, на мою думку, більш збалансованіший, комфортніший в руці. Ну, в цьому плані, скажімо так, менше навантаження на біцепс, як на мене. І, грубо кажучи, Equinox, він в цьому плані не комфортний, як на мене. От, не збалансована катушка, ну, мені незручно, скажімо так. От, відносно пластикових елементів. Ну, тут, скажімо, тут у нас пластик, як на мене, плюс-мінус схожий, тут нічого не можна сказати. Це порівняння двох приладів з точки зору зовнішнього. По підводності вони два підводних, два літієвих акумулятора. От, ну, скажімо, якось так. Далі перейдемо до тесту.